Рідні мої україночки і українці, в цей святий день я від щирого серця бажаю вам і вашим сім'ям міцного здоров'я, Божого захисту від бід і негараздів та скорішої перемоги над лютим нашим ворогом. Сьогодні Матір Божа явила себе на цей світ, тому небеса відкриті до ваших бажань та прохань. Помоліться від щирого серця та після молитви попросіть те, чого більш за все бажаєте. Хай сьогодні Господь почує ваші бажання. Благословенна Діво, Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в жонах і благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від біди збави нас, єдина чиста й благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Величава Цариця Небесна, що найвища повелительниця ангелів, Ти отримала від Бога силу і завдання розчавити голову сатани. Тому ми смиренно просимо, пішли нам на поміч Твої небесні легіони, щоб вони під Твоїм керівництвом і Твоєю силою переслідували пекельні сили, скрізь би з ними боролися, відбивали їх зухвальні напади і знову скинули б їх у провалля. Хто подібний до Бога? Ви, святі ангели, захистіть нас і убережіть нас. Добра, лагідна матінко Божа, пішли нам святих ангелів, щоб вони нас захистили і охороняли від злого ворога. Амінь. О, Діво невимовної покори, Мати Божа, глянь милосердно на Твоє блудне дитя, щоб за Твоїм заступництвом перед Богом пізнало свою ницість. Випроси мені ласку огиди до своїх гріхів, котрі ведуть мене до згуби, щоб я уникав всілякої гордині та пихи, щоб, наслідуючи смиренне і тихе серце Твоє, заслужив вічну хвалу, обіцяну покірним і тихим. Амінь.